Велике значення приділяємо питанню захисту населення. У всіх закладах освіти проведено ремонт укриттів, побудовані модульні укриття, що дає змогу здобувати очну освіту, а дошкільнятам безпечно та комфортно перебувати у дитсадках.
Страшні реалії сьогодення вимагають нас, щоб було укриття. Наше укриття складається з двох модулів і одне технічне приміщення. Воно облаштоване для того, щоб дітки і працівники перебували в безпеці, тому що ми відповідаємо за життя і збереження здоров'я дітей.
За минулий рік вдалося облаштувати укриття для населення в одному з будинків культури.
Приємно, що сьогодні ми маємо безпечний простір укриття для місцевих мешканців нашої громади. Проведені роботи з гідроізоляції приміщення дали позитивний ефект. Зараз ми маємо приміщення сухе, чисте, просторе, тепле завдяки встановленню теплових насосів. Також облаштовані санвузли. Взагалі, приміщення будинку культури досить велике і потребує ремонту. У 2024 році нам вдалося покращити енергозбереження, замінивши вхідні двері. Встановлена система відеоспостереження. Приємно, коли зміни відбуваються не тільки в приміщенні, але й навколо нього. Це все сприяє ефективній роботі колективів, аматорів сцени, працівників, відвідувачів, так як будинок культури є активним осередком мистецьких заходів у громаді. Важливим результатом для даного будинку культури стала модернізація бібліотечного простору у соціальний осередок, що сприяє згуртованості молоді, жителів громади, згуртовує за інтересами. Та найбільше це приваблює діток, які приходять не тільки щоб взяти книгу, але і відпочити в цьому прекрасному просторі.
Культура є основою національної ідентичності, духовного багатства і соціальної згуртованості. Без належної підтримки культурної сфери суспільство може втратити свої унікальні риси і зв'язок із власним минулим, що негативно позначиться на майбутньому. Минулий рік на підтримку програми культури з бюджету громади було виділено 500 000 гривень. З метою подачі тепла збільшено потужність електропостачання та встановлено теплові насоси на території Баківецького старостату.
В 2024 році в клубі села Озеряни було збільшено енергетичну потужність та придбано і встановлено теплові насоси. Надіємось, будемо працювати в теплі та комфорті.
Впродовж року було проведено 520 мистецьких та благодійних заходів, залучено близько 33 тисяч відвідувачів, що сприяє згуртованості громади, популяризації культури українського народу, місцевих традицій, промоції громади та туристичній її привабливості. Мистецтво – це не лише розвага, а й потужний інструмент для розвитку особистості, емоційної сфери, інтелекту та соціальних навичок. Розуміючи це, значну увагу приділяємо розвитку мистецької освіти у нашій Боратинській громаді.
Рік, що завершується, незважаючи на важку ситуацію в країні, був для дитячої мистецької школи плідним та результативним. Завдяки фінансуванню з місцевого бюджету вихованці школи отримали нові музичні інструменти та інвентар, розширено спектр надання мистецьких послуг відкриттям нової філії на території нашої громади. Приємно, що поряд з цим сільська рада дбає про безпеку вихованців. Завдяки проектній діяльності сільської ради в школі встановлено відеонагляд. Досягнення вихованців школи не залишаються непоміченими, адже місцева влада допомагає організовувати поїздки учнів на міжнародні та всеукраїнські конкурси.
Мистецька діяльність допомагає дитині формувати гармонійний внутрішній світ, а спорт є важливою складовою здоров'я та здорового способу життя. Боратинська громада велику увагу приділяла та приділяє розвитку спортивної сфери на нашій території.
В цьому році нам вдалося створити офіційний спортивний клуб «Боратин». На базі спортивного клубу у нас працює три секції. Це футбол, акробатика і легка атлетика. Наші діти за цей рік по мініфутболу взяли третє місце на чемпіонаті України. В цьому році ми облаштували стадіон в Городищах і допомагали облаштувати стадіон в селі Ратнів.
В цілому на підтримку програми розвитку фізичної культури і спорту було виділено сільського бюджету 700 тисяч гривень.